Доброго здоров'я, шановні глядачі! На початку цього відео хочу дати відповідь глядачеві, який в коментарі до сюжету «Спадок 68» написав наступне. Де ви бачили таку сваргу, крім як у московицьких фантазіях? Мається на увазі ось такий символ. Мені знадобився деякий час для того, щоб пригадати, де можна побачити такий знак. На каналі Україна Прадавня є коротке відео, в якому продемонстрована археологічна знахідка XI століття. Це срібна гривна, що одягалася на шию. На одному з її кінців зображено саме такий знак. Тому, шановний глядач, символ восьмикінечної сварги – це не видумка московитів, а древній знак, який використовували наші пращури. Але знати, що такий символ існував, це лише пів справи. Набагато важливіше розуміти, що він означає і як виникає. Цим і займемося в сьогоднішньому відео. Офіційну версію науковців про те, що це символ сонця, яке обертається, брати до уваги не будемо. Спочатку дуже коротко нагадаю вам зміст трьох попередніх сюжетів. В них ми з'ясували, що знак трикутника, який вважається Велесовим, насправді належить світавиду, тобто закону, за яким створюється світа-вид, тобто вигляд світу. Ви бачили анімацію і спостерігали, як формується знак двох накладених один на одного трикутників. Отже, поєднання двох трикутників формується в результаті шестиразового обертання енергетичної точки навколо центру. Одночасно з рухом точки по колу, точно так по траєкторії кола, але вже більшого розміру, більшого радіусу, починає обертатися і вся ця квіточка разом з її трикутниками. В результаті таких багаторазових проворотів в центрі формується квадрат.
Тому в символіці Велеса, точніше Світавида, присутній і трикутник, і форма квадрата, бо чотири грані язичницького ідола в розрізі мають чотиригранник з рівними сторонами. Через це одним з атрибутів Велеса вважалася вовча лапа, бо вона має чотири пальці. А тепер зберемо вкупу все, що ми з'ясували стосовно знань наших пращурів про закон світотворення, Світавид, і порівняємо їх з інформацією, яку зберегли буддисти. Спочатку підсумуємо все вище сказане. Ми розглянули наступну конструкцію. Квіточка, всередині неї трикутники, і обертання їх дає форму квадрата. В буддизмі використовуються тантричні діаграми, які мають назву янтра. Вважається, що в такий малюнок зашифровано закон світотворення. Порівняємо його основні складові з тими, які ми розглядали вище. Квіточка по краю, квіточка по краю. Тут трикутники всередині і тут набір трикутників. Тут в центрі квадрат і тут в центрі квадрат. Під квадратом я маю на увазі ось це затемнення в центрі малюнку. Висновок напрошується однозначний. В обох культурах, і нашій, і буддистській, зашифрований один і той же закон світотворення, тільки зроблено це в різні способи. Повертаємося знову до язичницького Світавида. Окрім вовчої лапи, четвірки, в якості символа використовувалася ще й ведмежа, а у неї 5 кігтів, причому вони ніколи не ховаються. Ось вони, 5 кігтів, які стирчать з подушечки ведмежої лапи. Оскільки весь час мова йде про закон світотворення, то найкраще його наглядно демонструє сансара. Тут коло – це наше земне життя.
де все пов'язано з трійкою або ж з трикутником, з його обертанням. А вище космос, де 5 черепів. Це 5 променів зірки, бо космічна енергія рухається по її траєкторії. Обертається трикутник і точно так прокручується зірка, тільки в протилежному напрямі. Спочатку вона займає місце, позначене червоними лініями, потім переходить на чорні і так далі. В результаті багаточисельних обертань в центрі кола знову формується квадрат. Ті самі чотири грані Світавида. Ось як це виглядає. Оскільки життєдайна трійка або ж трикутник знаходиться в постійній взаємодії з космічною енергією п'ятикінечної зірки, то накладання одного чотирикутника на інший в результаті дає 8 кутів. Причому точно так, як оберталися трикутник і п'ятикінечна зірка, точно так тепер прокручується навколо центру вісьмикінечник. В результаті отримуємо наступну картинку. Настала черга пояснити, для чого ми так довго займалися геометрією, і розгадати нарешті ще одну загадку, над якою б'ються сучасні науковці. Ні Біблія, ні астрономи не можуть пояснити, що таке зірка Вефліємська. Ось вона перед вами. Отже, коли ми святкуємо Різдво Христове, то це момент, коли два енергетичні квадрати складаються докупи, і таким чином виникає форма з 8 кутами. Це момент найкращої збалансованості енергетичної системи нашої планети. Якщо позначити чорним кольором лінії, що поєднують між собою протилежні кути, і домалювати напрям їх обертання, то отримаємо символ, який ви бачили на самому початку цього відео. Це символічне зображення тієї енергетичної структури торсійного поля, яка формується в результаті взаємодії між обертанням трикутника і п'ятикінечної зірки. Схематично наші пращури позначали її так, а буддисти замість такого символу використовували 8 спиць колеса сансари.
Враховуючи те, що буддисти отримали свої знання від людини, яка прийшла з території сучасної України, то висновок однозначний. Наші пращури були джерелом, з якого черпали свої знання інші народи. Не за золотим руном, а за золотими рунами пливли до наших берегів всілякі одисеї. На завершення додам, всі відомі в світі знаки ніяким чином не стосуються ні Бога, ні чорта. Вся існуюча символіка розповідає нам про формування енергетичних потоків, про їх взаємодію. Але оскільки інформація доволі складна для розуміння, то попередні покоління придумали цікаві обряди, традиції, розповіді про життя богів, а туди вплели знання про закони світотворення. Бо, як казав Михайло Грушевський, для того, щоб історія зберігалася і передавалася з покоління в покоління, вона повинна бути цікавою.